Е, Назвіть три самих кращих міста відпочинку, місця відпочинку в місті Рівному і чому?
Ну, мабуть, це таки е, нічний клуб The Light. Мабуть, е, із розважальних комплексів, е, із тих, хто хоче вночі якби повеселитися, нормально провести час, більярд, мабуть, «Сова», тому що працює цілодобово. Ну і, мабуть, мені подобається особисто мені в Європі, бо там також цілодобово, більярд, там і, і місце відпочинку.
Е, Який найкращий вуз, е, коледж чи школа міста Рівного і чому?
Не знаю, особисто я закінчив водний університет, але я так назвати, на рахунок от, е, середньої освіти, то економіко-правовий ліцей, безумовно. А на рахунок університету сказати важко, тому що тут, ну, на мою точку зору, достойних мало.
Яких відомих е, рівнян ви знаєте, які відомі не тільки на території е, нашої області, але й в Україні, можливо, в світі?
Ну, таких рівнян є досить багато, навіть всіх не перечислиш відразу. Ну тут, якщо брати історію, то, звісно, діячі ОУН-УПА. Якщо брати якби музику, то легенда українського репу «Вхід у змінному взутті», ну, які пам'ятають люди, які вже більш постарші. Ну, тобто багато є достойних.
Він же Потап, да?
Чи що?
Він же Потап?
Ні, ну Потап прийшов туди пізніше, я маю на увазі те легендарне УЗВ дев'яносто сьомого року, планове засідання та альбом їхній «Просто». А Потап прийшов у дві тисячі шостому році, як на мою точку зору, ну дуже зіпсував УЗВ. Тобто, краще